Що таке атопічний дерматит? Атопічний дерматит – це запальне захворювання шкіри, яке має хронічний перебіг. Шкіра у людей з атопією має порушену бар'єрну функцію, тобто захисну. Причина є в спадковому характері, тобто недостатності білка філагрину та недостатності вироблення ліпідів в шкірі. Причинами атопічного дерматиту не є харчова алергія, не є дисбактеріоз чи глисти, навіть не є те, чим харчується мама під час грудного вигодовування. Загострення атопічного дерматиту відбувається через тригерні фактори, тобто провокуючі. Це нестача вологості повітря, тобто сухе повітря взимку, тертя одягу синтетичного, переохолодження або перегрівання дитинки, недостатнє дотримання особистої гігієни та догляду, який є обов'язковий при атопії. Якщо ви не в змозі самостійно справитись з атопічним дерматитом і у вас виникають часті загострення, звертайтесь обов'язково до лікаря, який призначить вам лікування, і ви зайдете в стійку ремісію.